Запрошуємо здобути освітній ступінь магістра за освітньою програмою «Клінічна психологія» в Тернопільському національному медичному університеті. Вступити на навчання можуть особи, які мають диплом бакалавра, спеціаліста або магістра без відносно до спеціальності. Для вступу необхідно мати результати ЄВІ і предметного тесту Є Ф В В на вибір з соціології та психології або ж педагогіки та психології. Особи, які мають дипломи спеціаліста або магістра, можуть складати вступні випробування в університеті. Термін навчання – один рік чотири місяці, денна і заочна форма.
Ми сьогодні хочемо поділитися з вами найкращою новиною. У дві тисячі двадцять п'ятому році ми відкриваємо нову освітню програму «Клінічна психологія». За допомогою цієї програми ви зможете набути нові знання. Знання про те, як хвороба впливає на психіку, як психіка взаємодіє, коли людина хворіє, про те, як можна діагностувати психічні порушення, про те, як, які методи надання психологічної допомоги можна отримати. Отже, ви здобудете знання про взаємовідносини хворих з медичним персоналом, соціумом і взаємодію між собою. Наші викладачі поділяться з вами своїм такими теоретичними знаннями і, найважливіше, це практичним досвідом. Отже, пройшовши навчання в Тернопільському національному медичному університеті саме за цією магістерською програмою, ви станете висококваліфікованими фахівцями. Ви матимете належні компетенції, ви зможете обіймати, е, обіймати посади психологів, клінічних психологів, консультантів. Консультанти можуть бути і в реабілітаційних центрах, і в центрах психологічної допомоги, в центрах ментального здоров'я. Також ви зможете працювати і в охороні здоров'я в сфер-, в соматичних закладах, а також в закладах психіатричних. Це вам також допоможе працювати і в військових госпіталях, в частинах, в підрозділах та службах ем ве ес. Також зможете працювати в освітніх закладах, центрах зайнятості, інших державних, релігійних організаціях, різних фондах і навіть при-, приватних установах, які опікуються саме проблемами психічного здоров'я. І також зможете розпочати свою власну приватну психологічну практику. Отже, якщо ви хочете знати всі глибини психіки, якщо ви хочете допомагати людям, якщо ви хочете змінити цей світ, вам до нас.